Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ми запрошуємо вас до співпраці. Якщо у вас є матеріал і вам потрібен виробити кас або РКД, будь ласка, ми можемо теж співпрацювати на таких умовах, що ми вам виготовляємо під вашим контролем, виготовляємо вам РКД або кас. Якщо вам це цікаво, будь ласка, звертайтесь, тому що ми готові працювати, як буде зручно вам, щоб воно відповідало вашому розумінню, якості, тому що всі розповідають, що ми щось унікальне. Повірте, РКД, виготовлення РКД — це не унікальний процес, це дуже простий процес, тільки потрібно нормальне обладнання, яке контролює якісну кількість подачі. Трошки порушить технологію, і тоді воно не буде відповідати тим параметрам, які є. Але наше обладнання світове, передове. Mitsubishi Electronics у нас контролює все це діло, зважується. Ми вже виготовили там величезну кількість добрив. Якщо потрібно вам, звертайтесь, будь ласка, допоможемо. Запрошуємо до співпраці. Успіхів вам!